От, подивились на бювет всередині. <laughs> Тепер йдемо, подивимось на бювет ззовні. Трошки снігу залишається, а сніг ще довгий час буде лежати. А прогуляємося в напрямку до центру. Продаж картин. Голуби на прогулянці, бачите, голуби не просто на прогулянці, на, віл... на вільному вигулі, як це правильно казати. Ще й самі змушені дбати про їжу, бо щось останнім часом їх не годують. А там вдалині сосна, ялина і панда. Панда мандрує з міста в місто, з надією, що знає, хтось буде фотографуватися. Ну, Трускавець – це один з тих міст, де кілька років тому особливо це могло би бути і дуже реально. Пам'ятаю, тут фотографія з голубами коштувала двісті гривень. В ті часи, коли долар коштував двадцять гривень. Та, та. <laughs> Так що бізнес-модель має право на існування. Сам магазинчики працюють. Буквально тільки частина магазинів закрилась. Бачите, тут теж оренда. Далі ще один магазин оренда. Далі ще один магазин просто зачинений. І ще один магазин теж напис оренда. Так, в основному, в основному все ще працює.
А, панда йде до ялинки, <laughs> надію, що біля ялинки клієнта здобуде. Та обженем, підемо іншою стежкою. А це таке типове пообіддя в Трускавці. Люди випили нафтусю. Хтось же п'є Марію, хтось не п'є Марію, просто на прогулянці, але фактично все, кого ми бачимо на вулиці людей, це, це все, що зараз можна побачити у Трускавці. Такий вдалий ракурс ялиночки. Добрий день. Дякую навзаєм. А прогуляємось трошки. Через ринок. Давно ми не йшли через ринок. Ну як давно? Кілька днів також, щоб сказати, щоб ми десь давно не йшли. Такого не було. А що, дайте ліворуч повернемо. Тут можна, насправді можна і ліворуч піти. Ну, але. Але не зразу ліворуч, а пізніше ліворуч. Так. Мені, вибачте, мені незручно заходити на ринок, де немає ні одної людини. Я ж <clears throat> некомфортно себе почуваю, бачите. Ви думали, неможливо мене знітити нічим, але ринком без людей мене можливо знітити. Рафаель, готель Бутік. О, подивимось з цього боку, як виглядає торговий центр, який будується.
А праворуч Міротель. Ну, можна тут Міротель входити, бачите. Не обов'язково ж там входити, тут теж є вхід Міротель. Ну, принаймні я найчастіше, коли заходив в Міротель, я тут заходив в Міротель. Чули ту історію? Та пан Грицкан розказує, як він хотів познайомитися з жінкою одної в Міротелі. Підходить, питає, а ви звідки? Вона каже, я з сідьмого. І пішла. <laughs> Оце так коротенько все, що вам треба знати про Міротель. Костел. Іван Павло Другий. І бачите, як не ходи, як не ходи, все одно вийдеш до шайби. Тут знов будова відновилась. Це дуже добре. А ще так кілька кроків прогуляємося до музею. Знову ж таки сані. Знову ж таки Міротель. Навколо одного Міротеля тут є що гуляти. Знаєте, само Міротеля територія маленька, я би навіть сказав, взагалі відсутня, але якщо гуляти навколо Міротеля, є де гуляти. І музей. Я обіцяв, що ми дійдемо до музею, ми дійшли до музею. Вілла Гапляна.